Пане Володимире, чи ви як досвідчений політик, який спостерігає за багатьма зустрічами і плюс-мінус, да, ми ж всі знаємо, на що здатен той же воєнний злочинець Путін, чи у вас є на сьогоднішній вечір якісь сподівання, що можуть бути прийняті важливі рішення?
Ну, анонсів і е, всіляких напівнатяків є дуже багато, це правда. Це знову підвищує очікування, але наскільки вони реалістичні, я би поки що не погоджувався з сценарієм Банкової, що в серпні у нас мир, а восени у нас вибори. Під що, власне, вибудовується вся картинка внутрішньополітичного життя країни. Бо я не вірю, що Путін припинить війну завтра. Я не вірю, що умови перемир'я будуть легкі. І я не вірю, що перемир'я переросте в стійкий мир. З вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків після перемир'я почнеться знову війна. Тому до цього всього ми повинні бути готові. Якщо Трампу це вдасться, ми отримаємо якусь передишку на більш-менш прийнятних умовах. Це вже буде великий крок вперед. Але ми повинні розуміти, що далі все буде ще складніше.
Наскільки ми розуміємо, пане Володимире, президент Зеленський, який не присутній на Алясці, але все одно, звісно, там наша дипломатія, вона продовжує працювати. Президент знаходиться зараз в Європі, і сказано, що одразу після саміту на Алясці в нього буде зустріч із Макроном. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, до чого призводять зараз ці зустрічі з нашими європейськими лідерами, які, безперечно, нам допомагають, нас посилюють. Але, ну, вже ж поговорили з Дональдом Трампом. Або наш голос врахований і почутий, або ні. Чи може бути якась окрема європейська дипломатія, окрема від американської? Бо здається, що одна із цілей Путіна – це якраз розділити американців і європейців.
Давайте почнемо, просто пригадаємо, з чого розпочалася історія Трампа на його другому терміні. В принципі, якщо дуже спримітизувати або спростити його меседж, забирайте собі, що хочете, робіть в Європі, що хочете, давайте торгувати. Ця проста ідея була дуже складно змінена насамперед європейцями, які пояснили Трампу, що не все так просто, як здається. По-друге, Європа теж має голос, на чому зараз з величезним занепокоєнням наголошують всі наші союзники, і лідер Німеччини, і Британії, і Франції, що розмови про здачу України вестися не можуть. І без України нічого не буде вирішено, і без позиції Європи європейські справи вирішені не будуть. Трамп це почув, і е, насправді в його лексиці, от, власне, цих позицій є теж дуже багато. Що це тільки перша зустріч, це спроба. Якщо вдасться, він оцінює від, відсоток невдачі достатньо, достатньо високим, тобто двадцять п'ять відсотків, е, тоді доведеться застосовувати санкції. Я думаю, насправді, що е, те, що грає нам на руку, Путін і Кремль е, вже усвідомлюють серйозність власного становища. Що а вони або стають стовідсотковими сателітами Росії,
Китаю.
Угу, так, трошки у нас зв'язок підводить. Зараз спробуємо Володимира Омеляна.
Ну і вибудовувати якісь нові конструкції.
Так. Так, пане Володимире, це в нас була такі трошки затримка по звуку, але зараз ви повернулися до нас до, до зв'язку. Я не можу вас не запитати про те, що напередодні зустрічі із Путіним нас дещо здивувала позиція Державного департаменту. Зараз поясню, про що йде мова. В принципі, американці за президентства Трампа, вони сказали, що багато в які процеси втручатися не будуть, коментувати не будуть, і що питання демократії як така, ну вже їх менше цікавить, ми це побачили і через закриття багатьох інституцій, і не тільки. Аж тут Державний департамент у переддень переговорів Трампа і Путіна на Алясці нагадав про три опозиційні канали в Україні, тобто «Прямий», «П'ятий», «Еспресо», які відключили з ефірного мовлення. Про це йдеться у звіті щодо дотримання прав людини за минулий рік. У документі, зокрема, згадано український телемарафон «Єдині новини» як спосіб впливу влади на аудиторію. Що вони написали, зараз коротко почуємо.
Спостерігачі ЗМІ висловили стурбованість тим, що єдина телевізійна трансляція може призвести до більшого впливу влади на мовний контент. Вони повідомили, що між медіагрупами, які беруть участь, була взаємна згода, щоб координувати, які політики з'являлися в ефірі, і менш активно показувати деяких більш критичних коментаторів та громадських діячів. Телевізійні канали, які вважаються пов'язаними з опозиційними партіями, включаючи П'ятий канал, Прямий та Еспресо, не брали участі в єдиній трансляції. Якщо канал відмовився скоротити власне програмування до менш ніж дванадцяти годин, щоб розмістити пряму трансляцію телемарафону, чиновники помстилися, видаливши мережу з національних цифрових наземних частот. У жовтні Європейська комісія висловила стурбованість монополізацією телебачення владою, закликаючи до відновлення плюралістичного медіаландшафту.
Взагалі-то ми знаємо, пане Володимире, ставлення, ну, наприклад, Дональда Трампа до вільних медіа, до демократичних медіа. Але, здається, явно це не він писав цей підсумок, цей е, документ, але для американців все ще важливо, і вони прям вказують на те, що незаконне виключення телеканалів, воно не призводить до розквіту демократії. Чи це певною мірою просто робота виконана, проаналізована, чи це напряму прям вже дуже конкретний е, натяк владі, тому що минулого року теж випускалися подібні звіти, але це вперше, коли нас згадали прям адресно.
Добре, що мій улюблений Прямий і низка інших опозиційних каналів мають тепер вже таку серйозну підтримку на міжнародному рівні, але е, насправді я вважаю, що це ознака того, що Deep State в Сполучених Штатах працює, виробляє порядок денний, і до цього порядку денного змушує прислухатися навіть Трамп при всій його екстравагантності і екстраординарності. А насправді е, вільні медіа – це, безумовно, ключова історія для нормального розвитку країни. Зеленський відвик, що це таке, але я думаю, що ми скоро йому всі нагадаємо, що таке демократія.
Беззаперечно, зокрема, без вільних медіа неможливо було і висвітлювати не те, що те, що відбувається в Україні, а й у світі у тому числі. Дякуємо, пане Володимире, за те, що ви знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру, і дякуємо за роз'яснення.
Дякую за запрошення.
Друзі, Володимир Омелян, політик, був гостем нашого ефіру, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж тим часом рухаємося в бік коротенької паузи.